Привіт, мої любі! Сьогодні ми розберемо 5 корисних чеських дієслів, які часто використовуються в повсякденному житті. Це будуть дієслова із частинкою «се». І з кожним з цих дієслів буде пов'язаний якийсь іменник. У нашому випадку це буде якась подія. Поясню все на прикладах. Буде 5 пар. Поїхали. І перша пара така неприємна, а можливо для когось приємна. Rozvádět se, rozvést se, rozvod. Коли двоє людей більше не хочуть бути чоловіком і дружиною. Oni se rozvádějí. Вони розлучаються. А в якусь конкретну дату це все набуде юридичної ваги і все завершиться. Oni se rozvedou. Вони розлучаться. Тож, oni se rozvádějí, вони розлучаються, а ця подія – це rozvod. Розлучення. Наступна пара. Rozcházet se, rozejít se, rozchod. Це щось подібне, але це коли хлопець і дівчина не є одруженими, але мають стосунки і вирішили розійтись. То чеською кажемо rozešli se, вони розійшлися. А подія називається rozchod, тобто розрив стосунків. Є по розходу. Вона після розриву. Наступна пара hádat se, pohádat se, hádka. Коли люди сваряться, сперечаються, то oni se hádají. Коли посварились, pohádali se. Вчора ми се pohádali. Учора ми посварилися. І те, що відбулося, то була hádka, сварка. Seznamovat se, seznámit se, seznámení. Коли ви когось новенького зустріли, точніше познайомились з кимось, то це seznamování. Seznámili jsme se na вечірку. Ми познайомились на вечірці. І ця подія – це seznámení, тобто знайомство. Наступна пара. Scházet se, sejít se, schůzka. Коли люди зустрічаються, oni se scházejí. Наприклад, scházíme se každou středu. Ми зустрічаємось щосереди. І сама зустріч – це schůzka, тобто зустріч, побачення. І зараз давайте повторимо. Rozvést se – rozvod. Rozejít se – rozchod. Pohádat se – hádka. Seznámit se – seznámení. Sejít se – schůzka. Напишіть у коментарях приклад з одним із цих слів або фраз. І я все перевірю. Якщо потрібно, виправлю. <laughs> До зустрічі. Ahoj, ahoj!